Вітаю, друзі! До продажу поступає нове авто, тож зустрічайте ось такий шикарний Nissan Leaf 2015 року випуску з батареєю 24 кВт, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний та економний хетчбек в доволі непоганій комплектації. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 16-дюймові диски. Зсередини нас зустрічає ось такий гарний темний тканевий салон, підігріви заднього ряду сидінь, велюрові вставочки, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, гарний передній ряд сидінь, шкіряне мультикермо з підігрівом, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камеркою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, також додатково встановлено обігрів салону, дуже зручна функція взимку, та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 108 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. Всіх чекаємо!